Є певне незадоволення паном Єрмаком у, у зв'язку з тим, що він нібито на себе там багато влади перетягнув.
Дуже часто задаємо ми собі питання, яким чином голова Офісу президента став фактично радником з нацбезпеки і головнішим за міністра іноземних справ. Це ж, це ж помітно. І це помічаємо не тільки ми, це ми помічають всі наші міжнародні колеги. Він очолює будь-які делегації, він говорить частіше і навіть по протоколу розміщений в інших місцях ближче, ніж міністр іноземних справ. Тому це як мінімум викликає питання, як максимум це протирічить Конституції, тому що не він повинен виконувати ці обов'язки. Окей, можемо говорити про те, що так, війна в країні, і тимчасово ми могли би змиритися з цією картиною. Але тоді давайте відповідати дійсно, чи є в нас той результат, який ми очікували, і повторюсь, чому з'явилася взагалі можливість появи такого корупційного скандалу. Ми як мінімум завтра повинні вимагати жорстких пояснень, а як максимум звільнення.